Слава родам вашим, слава родам нашим. Ми, чоловіки та жінки об'єднання вільних живих родів Хмельницького та Хмельницької області, проголошуємо наступне.
Слово і воля об'єднання вільних живих родів міста Хмельницького проголошено в простір і обнародовано в ЗМІ. Все на землі, на землі належить Творцю Всевишньому. Творець передав все мужчинам і жінкам без плати і процентів, в користування і управління. Всі закони і укази, постанови Президента України капслоком, рішення Верховної Ради України, Верховної Ради України капслоком, Кабінет Міністрів України капслоком, Кабінет Міністрів України народ залишає без акцепту. Неприйняття через шахрайство, повну втрату довіри і честі. Юрисдикція всіх вище перерахованих фірм знаходиться на морському шельфі, тобто на морському дні. Представляти і виступати від імені народу має повноваження виключно Верховна Рада Української Р С Р. Використовуємо, використовуємо право вето. Проголошуємо свою незгоду, анулюємо, ліквідуємо, починаючи з двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого року до двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі четвертого року всі закони, зміни до законів і в подальшому до моменту створення державних органів, юридичних осіб публічного права. Така воля наша, всіх, хто ігнорує і буде ігнорувати волю народу, народів, мужчин і жінок, людей, порушує невід'ємні і невідчужені права людини, дані Творцем по праву народження на землі, матинці, на- наносить збиток народу, людям, впроваджуючи геноцид, організовує війни, вчиняє викрадення людей і дітей, примушуючи до рабства, виносить неправомірне рішення, займається шахрайством, усвідомлено і йде проти Творця Всевишнього і відповідає своєю життєвою енергією на сто процентів до повної анігіляції втрати живого, живота свого. Так є і так буде.
Так є і так буде.
Є, так буде.